Самому початку говорити про те, що для а, то, ну, да, приблизно текст може бути іншим, да, але якщо це дійсно довготривала терапія, а, тоді менше ніж рік а, на неї відкладати, ну, в принципі, немає часу. Тому це дійсно будуть такі, а, ну, як витрачені кошти, да, але того результату, який може бути, а, його не буде. А, тому говорити, ну, так, як є, да, з розумінням своїх обмежень, що ми не можемо, ми а, тут не який-небудь чарівник з такою чарівною паличкою, який за одну консультацію може вирішити всі проблеми. А, тому що, в принципі, якщо приходить людина, да, там, ну, не знаю, їй сорок років, там, тридцять років, п'ятдесят, і вона протягом життя якимось таким чином його проживала, і так ці всі емоційні реакції, наприклад, в собі капсулювала там якийсь діагноз, да, або в якийсь симптом, то, ну, за одну, за одну консультацію, навіть за дві, навіть за місяць, це дійсно не виправити. І можна собі придумати таку, ну, метафору терапії, да, яка вам буде а, такою зрозумілою, яку, на яку ви будете спиратися, і через яку можна а, пояснити вашим клієнтам, вашим пацієнтам, так, як, як цей процес може тривати. Мені, наприклад, подобається така метафора про а, японські, а, японські, а, за якими треба...
Бонсай?
А, що, що?
Бонсай или как? Чи як?
Так, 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 ось так, бонсай, да, за якими треба доглядати, яким треба а, спеціальне освітлення, спеціальний ґрунт, спеціальне там якесь робити а, з ними багато маніпуляцій, аби воно а, в якусь там сторону красиво так вигнулось. Так? І якщо ми прийдемо, тобто для цього це треба а, терпіння, час, навички правильні, да, щоб не нашкодити там його, не засушити, не, там, не згноїти, а щоб воно красиво росло. І якщо прийти, наприклад, і а, просто так жорстко зламати його і сказати, рости в інший бік, тепер я все зрозуміла, всі інсайти за одну консультацію, да, то, ну, наш бонсай буде в шоці і він не зміниться, він скоріше навпаки зламається. Тому а, процес зміни психіки, він не може бути швидким. А, і а, це також про турботу до людини, до пацієнта, до його психіки. Тобто ми не можемо лікувати насильно, ми не можемо лікувати без згоди, і ми не можемо виходити за рамки запиту.